За що ми любимо футбол? Насамперед за видовище, за забиті голи, за напругу, за боротьбу і дух змагання. У такому турнірі, як Ліга Чемпіонів, безперечно, є усі перелічені складові. Але є ще одна річ, за яку ми любимо футбол – це емоції. Щирі, непідробні, радість, сум, тріумф, розпач – усе це можна спостерігати у іграх найпрестижнішого європейського клубного трофею. А надто коли йдеться про заключний тур, у якому вирішується доля багатьох клубів і підбиваються підсумки виступів у дві тисячі одинадцятому році. Хто пан, хто пропав, хтось встиг застрибнути у останній вагон потяга, що вирушає до станції з назвою одна восьма фіналу, а хтось на нього спізнився. Справжній трилер для декого із щасливим кінцем було розіграно у групі F. Олімпіакос хвацько взявся до справи у грі з Арсеналом, і Джебур, попередньо обігравши Фабіанські, випустив першу ракету. А ось партнер алжирця Франсуа Модесто всю гру лише засмучувався. То тут не заб'є, то тут м'яч повз ворота пролетить. Але й йому усміхнулась фортуна. Ось така поїздка полем мала би символізувати поїздку греків до однієї восьмої, але інакше вважав Олімпік Марсель. Хоча спочатку для французів все йшло не кращим чином. Крик Блащиковський поставив під сумнів амбіції суперників. Але й у складі Олімпіка знайшовся свій ревун. Матьо Вальбуена на вісімдесят дев'ятій хвилині врятував, здавалося б, безнадійний для Марселя матч. Щира радість французів з приводу неймовірного камбеку у Дортмунді, звісно, Вальбуена герой матчу, але й Дешам добряче порадів. Посперечатися із Олімпіакосом у всекомандних святкуваннях може Барселона. Кожен із чотирьох голів у ворота білоруського Бате синьо-гранатові відзначали ледь не усією командою. Каталонці демонструють єдність і за межами футбольного поля. Зірки Барси Алексіс Санчес, Вілья, Чаві та Пуйоль вітають на трибунах Камп Ноу інших зірок – Дані Алвеша, Кейта та Абідаля. Якщо для Барселони обіграти Бате – це не щось екстраординарне, то нічия у грі Вікторія Пльзень Мілан та ще й здобута на останніх хвилинах – справжнє свято для чехів. Після такого результату не гріх і порадіти, а також танцювати щось на кшталт канкану. Не проти потанцювати і Сейду Думбія. П'ять ігор, п'ять голів у цьогорічній Лізі Чемпіонів, чого б з радості й не продемонструвати свій талант. А по завершенні гри вже увесь ЦСКА стрибав та обіймався на радощах. Ще б пак з майже безнадійною ситуацією одну восьму фіналу. З цього приводу Секу Олісе навіть осідлав Леоніда Слуцького. То яке неофіційне прізвисько у армійців? Інший російський клуб «Зеніт» теж мав привід для радості. Португалець Дані дякує за підтримку вболівальникам, що перетнули за улюбленим клубом усю Європу, одночасно демонструючи татуювання. Колекція картин гідна конкурувати із Ермітажем. Свій гол присвятив вболівальникам і Луїс Адріано. Тішився, щоправда, бразилець не надто. Інша справа Євген Селезньов. І радів щиро, і успіх свій не з усіма хотів розділити. З тобою, Віллян, не святкуватиму, з тобою, Шевчук, теж не буду, а от із П'ятовим і Кобіним залюбки.
Дід'є Дрогба теж любить тішитися наодинці. Спочатку покаже щось на зразок метелика, а потім постріляє із уявних пістолетах по валенсійських кажанах, чи то пак метеликах, і по їхніх амбіціях у Лізі чемпіонів. Ліонський Олімпік продемонстрував дива самовладання. В той час, коли загребське «Динамо» нестримно раділо своєму єдиному голу, французи без зайвих слів забивали у відповідь і без жодних святкувань бігли на центр поля. Вперше, і вдруге, і утретє, загалом сім разів за гру. І зрештою це забезпечило їм такий жаданий результат, що тепер вони мають повне право тріумфувати. А от у номінації «Розчарування турніру» можуть позмагатися Аякс, Ліль і Трабзонспор. Амстердамці забили два чисті м'ячі у ворота мадридського Реала, але вони були скасовані через рішення арбітра. Справжній розпач в очах футболістів Аякса. Очевидно, вони передбачали, чого коштуватимуть їм ці відмінені взяття воріт, і що зрештою це рішення арбітра вплине на подальший євросезон для амстердамців. Ліль і Трабзонспор на пару нічиєю між собою допомогли ЦСКА пройти далі у турнірі. Французи та турки мали безліч нагод, але всі їх змарнували. Ось і вирішуйте, хто – Аякс, Ліль чи Трабзонспор буде лауреатом сумної нагороди розчарування останнього туру. А якщо хтось може посперечатися за звання найщирішої радості останнього туру Ліги Чемпіонів, то це Базель. Швейцарський клуб у очному протистоянні здолав грізний Манчестер Юнайтед і залишив манкуніанців за бортом турніру. Купа мала після першого голу і ще більша купа мала після голу другого. А по завершенні матчу святкування у центрі поля, стрибки та обливання водою. А Вейн Руні у цей час, очевидно, думав над імовірністю перемоги МЮ у Лізі Європи. Ліга Чемпіонів подарувала нам силу-силенну незабутніх моментів і яскравих вражень. Але ми змушені попрощатися із цим турніром майже до весни, але не прощаємося із емоціями. Живімо позитивно!